Вітаю багатодітну родину Бабкіних на відпочинку. Насправді відпочинок з трьома дітьми різного віку – це ще те випробування. Як справляєтеся?
Прекрасний відпочинок. Я дуже радий, що ми в цьому році змогли все ж таки поїхати на море. І саме сюди, бо ми тут не були ніколи в житті.
У цій частині Туреччини, так, в Бодрумі.
У цій частині, у Бодрумі, ніколи в житті не були.
Сьогодні світський дебют Єлісея. Востаннє ми його бачили на виписці з пологового будинку. І ось йому вже 2 роки.
Так.
Як переніс акліматизацію?
Акліматизації не було ніякої. І все добре, так як вдома.
Як вдома? Тут ви опанували новий для себе вид спорту – це сапборди. Хто був ініціатором?
Я була ініціатором, і то ти була? Ну добре, ти. І то така любов просто, це морський космос.
Ну що, ходімо подивимося, як ви опанували дошку на воді.
Ходімо, ходімо.
Ходімо. І що можете порадити батькам, які бояться їхати відпочивати з маленькими дітьми, тому що, напевно, зараз ваші збори на відпочинок були непростими.
Саме головне, щоб бути з дитиною тут і зараз, розумієте? Не відволікатися на щось там, а бути, слідкувати за ним, що він там хоче, на що він дивиться. Якщо він там заскучив щось, опа, знайти, опа, у.
Іграшку.
Починати постійно, постійно з ним гратися, спілкуватися, все.
Він тут вперше з'їв морозиво. Вперше.
Тобто ще немає 2 років, він вже знає, що таке морозиво.
Він вже знає, що таке чіпси.
Ай-яй-яй, ви ж батьки, що пропагують здоровий спосіб життя.
Це дуже рано. Але турецькі чіпси, вони інші.
Що тут нездорово?
Ось такі трикутнички.
Можна себе заспокоювати.
Еко чипси.
Еко.
Чипси еко.
З кожною дитиною взагалі легше.
По-різному. І по-різному.
Взагалі легше. Ти не паришся так, як ти парився з першою дитиною.
Ну так. Ну, звичайно.
Все лякало. О, побіжав! Ой, не треба! Ні, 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 В якому разі тут, під мишку і погнав. <laughs>
Василина почала нещодавно займатися бальними танцями.
Зіграли
Корні?
Гени.
гени,
Гени?
Гени і батька, і мами.
так, ДНК.
Чи знайшовся партнер одразу?
Ні.
Партнерів взагалі зараз, розумієш, такий час
Обмаль. Так, з партнерами проблема.
Коли я танцювала 20 років тому, партнерів було мало, а зараз просто їх нема, тому що всі партнери на боксі.
нема, їх нема. Ну. А зараз
А Артур у нас почав займатися боксом, і теж таке бажання, і мені дуже це подобається.
боксом. Неймовірно, він просто біжить туди.
Коли бажання, коли хочеться йти.
Угу.
Взагалі, Артур зараз не в великому захваті від нашого спілкування тут, <laughs> тому що Артур взагалі не любить, коли викладають його фотографії в соцмережі. Артура, які головні непорозуміння з батьками?
Забагато уваги.
Забагато уваги тобі. Тобто ти хочеш, щоб тебе залишили у спокої і не звертали взагалі на тебе уваги, так? В принципі, у твоєму віці всім так хочеться.
Але це ж любов. Я йому говорю, я ж тебе люблю. <laughs> Я не можу не звертати уваги.
Ви дуже активні відпочивальники, насправді, тому що ви не просто сидите на пляжі.
Активні.
Де були навколо і що побачили цього разу?
ФС.
Вчора на гідроплані літали в Ефес.
Ще плануємо поїхати на яхті по бухтам.
Да як?
20 метрів чи 30, і ти бачиш, видно, ну, така прозора вода.
20 метрів?
Угу.
О, і акули.
І видно. Та ні, там їх не одна акула, там трохи, там штук 15, я знаю, там вони живуть там.
Живуть. Baby shark, ту-ту-ду-ду-ду-ду.
Baby shark, baby shark, baby shark.
І все перетворюється у дитячу пісню.
Так.
Ми відпустимо дітей відпочивати за їхньою програмою, а вас запрошую до бару. Хтось на безалкогольний коктейль, хтось на алкогольний. Не так давно ви приголомшили всю країну і наробили взагалі галасу таким дуже відвертим зізнанням про подружні зради. Вже будучи у стосунках, в тебе було більше 100 жінок. Не одна коханка, не дві, не одна жінка, не дві, а 100.
Ну, це потрібно знати мене просто. Знати мене і, ну, погано так, звичайно.
Ми тебе погано знаємо.
І знати про те життя, яким я жив до того, да? До зустрічі зі Снєжкою, яким я був.
В тебе тоді був і алкоголізм.
Все було. Я себе не стримував.
Ні в чому.
Принаймні, ні в чому.
Не в жінках, не в алкоголі.
Так, звичайно. Ну, були компанії, тобто зустрічі, ну, клас, завжди вони були з алкоголем там чи з чимось ще. От.
Ну, і де алкоголь, там і жінки.
Звичайно, ну, звичайно.
Найголовніше, що це не були жінки-прихильниці або знайомі, або подруги.
А хто це був?
Це були...
Повії.
Повії?
Так.
Тобто ти купував секс за гроші?
Ну, звичайно.
Скільки це коштувало? <laughs> Так просто цікаво.
Тоді?
Тоді.
А скільки це коштувало тоді?
<laughs> Ну, просто цікаво.
$50, $150,
За годину.
500.
$300,
500, Сніжана.
500.
500.
А чого тобі не вистачало? Розмаїття в сексі.
Це інерція того життя. Це той потяг, який ще гнав по інерції. Той демон, той чорний кінь, який у мене є, да? Почекай, ні, який стоп, який стоп? Ні, поїхали далі, ми ще й гонимо. Поїхали, погнали, погнали.
Спілкування з повіями – це була якась, типу, обов'язкова фінальна крапка концерту. Тобто концерт, потім якийсь алкоголь і повія в номер.
Алкоголь.
Навіщо чоловіку в шлюбі секс за гроші, коли шлюб тільки розпочався, і стосунки тільки розпочалися, і це перші 3 роки вашого спільного життя. Тобто, в принципі, можна зрозуміти, можливо, коли прожили разом 20 років і вже хочеться якихось пригод. Так.
Різноманіття, так?
А тут 3 роки разом.
Я же кажу, Катюнь, я же кажу про це. Це важко зрозуміти. Я нелогічний тип, розумієш? Тут логіки шукати в мене не треба.
Неможливо.
Це як доза. От концерт.
Мені потрібно було це, так.
Як наркотики.
Потім, знаєш, Сніжана мені забороняє, її тут нема, окей, склянка, там, пляшка, да? Потім спати, не спати. Ну, і воно в ньому все не
Не спати.
Не спати.
спати, колбасить.
Між чоловіками є така, ну нібито домовленість, що що б не відбувалося, не можна зізнаватись.
Мені здавалося тоді, що цим зізнанням я навпаки поверну ситуацію. Я дуже довго ридав у ванній кімнаті, пам'ятаю.
Коли він ридав у ванні, я збирала речі і дзвонила нашому куму, у нього велика машина, щоб він мене приїхав, забрав. А потім відчула такий момент, що мені треба дати собі час, і цей час повинен бути тут, у нашому спільному будинку. Ми жили в різних кімнатах, і це був дуже цінний для мене час, який перевернув моє життя догори дригом. Мій батько пішов від моєї мами, коли мені було 3 роки, і в мене це велика біль. І всі чоловіки, які зустрічались на моєму шляху, вони мене всі кидали, вони всі зраджували. І перший чоловік теж зрадив. І другий чоловік теж зрадив. І я зрозуміла, що якщо я піду, буде третій, четвертий, п'ятий, щось тут не те, щось мені потрібно зрозуміти, в собі міняти і міняти простір біля себе.
В собі міняти?
Тоді люди, які знаходяться в моєму просторі, вони будуть Теж мінятися. І так відбулося.
І так відбулося.
Це чудо.
Таких випадків дуже багато.
Мільйони.
І дуже багато родин стикаються з подружніми зрадами, на жаль.
Дуже багато, я знаю. Угу.
І ось як жінці знайти в собі сили, не піти, не гримнути дверима, зібрати валізу, звинуватити всіх.
Я займалась тільки собою. Я на нього зовсім не звертала уваги. І я почала бачити, як він стає світлішим.
Найгірше, що жінки залишаються з чоловіками і потім все життя його цькують і підозрюють.
Угу. Дівчата пишуть мені, що ми не віримо, що ви не згадуєте. Я говорю, що ми з Сергієм можемо поговорити на цю тему. Я можу спитати дуже інтимні подробиці, як відбувалось, що деталі, що говорить, як ти, як ти.
Детальні, да? Детально. Деталізація, знаєш?
Це таке якесь катування себе, ні?
Вже цікава, цікава. Ну вже на тому рівні, що цікава вже деталізація, розумієш?
Абсолютно. Да. Мені цікаво чисто психологічно ця історія.
Ага.
Можемо згадати поржати, круто.
Ви запальні, ви обидвоє
Ми запальні, і ми сперечаємось, і ми іноді отаке вмажу тобі щас, <laughs> іди звідси, є.
Так, ми така італійці, іспанці.
кидаєтеся в одне одного чимось, щоб не настільки.
Ні, бувало, чому?
Бувало і посуд.
Та бувало посуд.
За 13 років було все.
Я там кидав кудись, воно розліталося. Було все, прикольно.
Але зараз ремонт новий, тому і посуд новий.
Та з новим ремонтом все. Все вже з новим ремонтом.
Психолог тобі може сказати, піди в поле і покричи, або піди грушу побий.
Побий.
Тому можна взяти чашку і хірак, і все, і попускаєшся.
Я бажаю вам в першу чергу злагоди у вашому подружньому житті, яскравого відпочинку тут у Туреччині.
Дякую.
Ну і, звичайно, нехай все буде гаразд і зі здоров'ям, і з родиною.
Так.
У нас все попереду.
Гірко!